Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і сама демократична держава на планеті. І так, статтею двадцять четвертою Конституції України закріплено право на рівні конституційні права і свободи та рівність перед законом. Це одна з таких фундаментальних статей, і ця стаття, в принципі, є в гармонії з статтею дев'ятнадцять Конституції України, якою закріплюється правовий порядок. Ну і <clears throat> статтею двадцять восьмою Конституції України скаже, що кожен має право на повагу до його гідності. І так, що таке гідність, я не буду тут розбирати на запчастини, але сьогодні хочу звернути увагу на одну з таких складових дифузного права, яке там, де я написав, що архаїка, тобто застосовується те, що було в минулому часі, і воно застосовується, живе в сьогоденні, і воно працює. Таким е, архаїчним на сьогоднішній день є полож-, рішення В Р П від четвертого четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження положення про службу судової охорони, ну і змінами там від вісімнадцятого першого дві тисячі двадцять другого року, яким надано е, кон-, е, неконституційні повноваження е, е, службі судової охорони, якою порушується кожного дня моя гідність та вільне пересування території України. Хто стикався з службою суху-, судової охорони, яка на сьогоднішній день у всіх судах сидить, там, де сиділи колись такі старі дядьки на пенсії і дивилися, щоб там, е, ніхто не порушував порядок, або розказували, в який кабінет, до якого судді йти, чи до якого залу судового слухання заходити. І так, е, що порушує, чим порушує ця конституція, ця, е, рішення В Р П і ця служба охорони кожен день порушує людську гідність. Перше, це те, що вона кожного дня вимагає від людини, е, документи про, е, і встановлює особу. Це неконституційно, оскільки Конституцією України передбачено вільне пересування території України і в жодному законі не передбачено, що, е, а я звертав увагу, що стаття дев'ятнадцята Конституції, якщо її правильно тлумачити, то там передбачено все посадові службові особи Конституцією і законами України. Тобто це положення про службу судової охорони, в тому числі вільне пересування території України, порушує право на вільне пересування. Оскільки кожен день, окрім документу, у вас, який порушує гідність, тобто ви кожен день або два-три рази, якщо вам потрібно зайти в судове слухання, ви принижуєтеся, кожен раз у вас питають документ, там, і встановлюють вашу особу. Перше. Друге, вільне пересування. Значить, колись суди були без бар'єрів, без різного роду там крутілок, зарішочатих загорожень і так далі, і тому подібне. І нічого не траплялося, і нічого не було такого супер, яке загрожувало правовому чи публічному порядку, чи розвинутому соціалізму. І на сьогоднішній день ця служба судової охорони і це положення порушує закон про охоронну діяльність, оскільки закон вимагає наявність ліцензії в порядку, визначеного законом України про ліцензування видів господарської діяльності. Тобто люди ходять озброєні, мають спецзасоби і так далі, але діють практично без ліцензії, оскільки жодної ліцензії в них на сьогоднішній день немає. І так, служба судової охорони не має ліцензії на охоронну діяльність. Дія закону про охоронну діяльність та про е, ліцензування видів господарської діяльності розповсюджується на суб'єктів господарювання. У частині першій статті восьмої Господарського кодексу України Господарського кодексу сказано, що органи державної влади не є суб'єктами господарювання. Але служба судової охорони не є органом влади. Законом про судоустрій та статус суддів служба судової охорони названа державним органом в системі правосуддя. Ну і зауважу, що цей закон, згідно його преамбули, визначає організацію судової влади та здійснення правосуддя в Україні, а ніяк не систему правосуддя, оскільки такої системи правосуддя це штучно створене словосполучення, яке починає приживатися в нашому житті. І так, що таке судова влада, роз'яснено в статті першій Закону України про судоустрій та статус суддів, а здійснення правосуддя розкрито у статті п'ятій цього закону. Конституція України містить поняття правосуддя, судоустрою і судочинства. Інакше кажучи, система правосуддя в Україні не існує від слова взагалі. Що таке система правосуддя, залишається юридично невизначеним терміном. І що туди входить, крім служби судової охорони та Державної судової адміністрації, поки що невідомо. Отже, державним органом якої гілки влади є служба судової охорони, невідомо. До судової влади вона відношення не має, так як судову владу, окремо звертаю увагу всім знатокам, реалізують судді та присяжні. І жодним чином ніякі ні Д С А, ні С С О не, не може реалізувати судову владу в державі Україна. В Конституції України немає згадки е, про державні органи, оскільки е, Конституція України розмежовує поняття тільки як і визначає як органи державної влади. Тобто є держава, є органи державної влади і є посадові та службові особи. До речі, жодним В Р П, В Р П згадана Конституція, але Хоча е, наділена сто тридцять першою статті регаліями органу влади. І е, в сто тридцять першій статті Конституції України ця В Р П за своїми функціями також не належить до трьох гілок влади. А я е, нагадую, що в нас е, державна влада здійснюється шляхом поділу на три гілки влади. І жодного е, іншого на сьогоднішній день е, діючої Конституції України не передбачено. Дивимося тепер закон про охоронну діяльність. Статтею четвертою цього закону передбачено, що органи державного регулювання у сфері охоронної діяльності є Кабінет міністрів України, а також центральний орган виконавчої влади у сфері охоронної діяльності. Тобто ніяка В Р П з її положенням не може регламентувати охоронну діяльність служби судової охорони. І згідно частини другої статті четвертої України Закону про охоронну діяльність, державне регулювання у сфері охоронної діяльності здійснюється Кабінетом міністрів у відповідності до вимог закону про ліцензування видів господарської діяльності. Те ж саме стосується повноважень служби судової охорони там з пунктів чотири, десять, один і частини чотирнадцять. Положення В Р П наділяє службу судової охорони повноваження, які належать виключно Кабінету міністрів України. Це незаконні дії, а тому протиправні, оскільки порушують зобов'язання за статтею дев'ятнадцять Конституції України. Тут я хочу звернути вашу увагу на те, що те, що належить до повноважень Кабінету міністрів, не може бути перетягування того одіяла так званою системою правосуддя, оскільки між гілками влади зберігається таке поняття, як незалежність. Тобто одна гілка влади є незалежна від другої і не може передавати повноваження одна іншій або делегувати ці повноваження без відповідних змін у Конституцію України. Таким чином, служба судової охорони є на сьогоднішній день ручним озброєним державним органом, який прижився в системі, як вони кажуть, українського правосуддя. А ще раз звертаю вашу увагу, що судову владу реалізують судді та присяжні. І ця архаїка на сьогоднішній день впроваджувалася шляхом мовчазної згоди. Люди, в принципі, не подають до суду. Всі ці без визначення, що таке публічний, без визначення, що таке там публічний правовий порядок і так далі, вони наділили себе повноваженнями Кабінету міністрів України і фактично на сьогоднішній день діє озброєна, неконституційно озброєна якась там, я навіть не знаю, як правильно це сказати, озброєне угрупування. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.